Плачу і ридаю під будинком триста сорок, між скелястим тим курганом з вітражами з кроків морок. З вихором гойдає дивну ружу, над стіною плачу, тайно молю і благаю про удачу, змилувавшись в стислу дужу. З вигляду стіна кантата багряніє витоком весни, і з повоєнних років влітку платом ще живими повертають воїни, зморовані життям й війни. Плач та крик і голосіння старту все лютує в бойовий загал, що зверта на поміч свого рейсового чарту. Методологія весни страждання мимоліття вдаряє токами журби й буття, та плач жевріє муками добра і верховіття. Плачу і ридаю під будинком триста сорок, все під обрій всеосяжний потрапляю, з вітражами мозаїчних кроків морок.